Полякам. Тарас Григорович Шевченко. Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, отам то весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії, дівчата, пишалася синами мати, синами вольними. Росли, росли сини і веселили старії скорбні літа, аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада. Кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить: «Те Деум, алілуя!» Отак то, ляше, друже, брате, неситі ксьондзи, магнати, нас розділили, розвели. Подай же руку козакові, і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.